Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Правоохоронці встановлюють причини та обставини загибелі дитини. У передмісті Одеси на узбережжі стався зсув. Під ґрунтом загинув десятирічний хлопчик.
Трагедія сталася у селі Фонтанка-два. За попередніми даними правоохоронців, хлопчик зранку прийшов на пляж разом із мамою, старшим братом, тіткою та двоюрідною сестрою. Рідні почули гуркіт падаючої землі, побігли на місце обвалу, але допомогти дитині вже не змогли. Хлопчик помер до приїзду швидкої. Завал розбирали шістнадцять рятувальників, а також працювала команда кінологів. За фактом загибелі дитини відкрили два кримінальні провадження. Одне з позначкою «Нещасний випадок з малолітньою дитиною» та друге із злісного невиконання обов'язків щодо догляду за неповнолітнім. У поліції зазначили, що раніше сім'я загиблого у полі зору поліції та соціальних служб не потрапляла.
Прокуратура перевіряє обставини смерті мобілізованого чоловіка з Одещини та встановлює законність його призову. Відкрито два кримінальні провадження. Нагадаємо, жителя Ширяєва, який мав інвалідність з дитинства, було визнано комісією придатним до військової служби і мобілізовано. двадцятидев'ятирічний чоловік помер буквально наступного дня у військовій частині через напад епілепсії.
Прокурори перевіряють обставини мобілізації та смерті мешканця Ширяєва, який помер після прибуття у військову частину. Слідчі відкрили одразу два кримінальні провадження за статтею «Навмисне вбивство» та за статтею «Недбале ставлення до військової служби» стосовно співробітників Березовського Т Ц К Та С П. Під час досудового розслідування з'ясовується законність призову на військову службу громадянина з урахуванням стану його здоров'я. Також слідчі перевіряють своєчасність надання військовослужбовцеві невідкладної медичної допомоги після нападу епілепсії з боку медичної служби однієї з військових частин Миколаївської області, повідомили у спеціалізованій прокуратурі у сфері оборони Південного регіону.
Цієї ночі російські війська тричі атакували житлові будинки у центрі Херсона. Один із снарядів влучив у дев'ятиповерховий будинок, виникла пожежа. Загинула жінка, постраждали двоє пожежників.
Протягом кількох діб армія Росії нещадно обстрілювала населені пункти Бериславського та Херсонського районів, застосувавши практично весь арсенал озброєнь від мінометів до авіації. У Херсоні в кілька хвиль ворог завдав масованих ударів з різних видів озброєнь по об'єктах життєдіяльності. Метою російських атак стали приватні та багатоповерхові будинки, автотранспорт, гаражі. У Дніпровському районі внаслідок обстрілу загинула п'ятдесятивосьмирічна жінка, поранено чоловіка. З Корабельного району до лікарні доставили дев'яностотрирічну жінку з контузією та мінно-вибуховою травмою. З артилерії ворог обстріляв селище Нікольське, пошкоджено будинки, поранено літнє подружжя. Постраждалим надали всю необхідну медичну допомогу, повідомили у прес-службі Херсонської поліції.
На Одещині з вини місцевого жителя згоріли два гектари земельних угідь. Чоловік кинув недопалок у полі.
У Білгород-Дністровському районі чоловік пас худобу на околиці села Дивізія, виконав недопалок і пішов. Згодом на цьому місці почалася пожежа. Полум'я швидко загасили, не давши поширитись на поля з врожаєм поряд. Через недбалість чоловіка вогонь знищив два гектари земельних угідь. Поліцейські встановили, що до пожежі причетний п'ятдесятиоднорічний місцевий житель. Фігуранту повідомили про підозру. Йому загрожує великий штраф або до п'яти років обмеження волі.
Поверніть героїв додому. В Одесі пройшла мирна акція у підтримку родин військовополонених та зниклих безвісти. Учасники ходи пройшли центральними вулицями міста, аби у черговий раз привернути увагу громадськості на болючі питання сьогодення.
Військовополонені – жахливе явище війни, яке, на жаль, потужною хвилею торкнулося багатьох українських родин. Багато пов'язаних з цим питань досі залишаються відкритими. Тому, аби привернути увагу суспільства, влади, а також міжнародних інституцій, на допомогу приходять волонтери та громадські організації. В Одесі пройшла мирна акція на підтримку родин військовополонених та зниклих безвісті з різних регіонів України.
Захисникам і захисницям України, які знаходяться в полоні і чекають на визволення. Тричі!
Чимало українських полонених вже більше року перебувають у полоні. Дехто з них має поранення. Активісти звертаються до Червоного Хреста і країн-партнерів, щоб пришвидшити обмін полоненими.
Мати військовополоненого, який вийшов вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року по наказу почесний полон, і який, на, на, на жаль, відбувається до цього часу. Мій син молодший був в Оленівському бараці. Він там поранений і його не обмінюють.
Я сестра військового полоненого, який захищав місто Маріуполь, завод імені Ілліча. тринадцять місяців він вже перебуває в полоні. Це просто жах. Ми чекаємо його кожного дня, кожної хвилини. Ну, знаєте, сьогодні я не тільки хочу за нього боротися, але за всю п'ятдесят шосту бригаду, тому що це наша родина. Ми підтримуємо друг друга.
Серед учасників ходи – родичі, побратими військовополонених, дружини, які очікують на своїх чоловіків.
Я дружина військовополоненого п'ятдесят шостої бригади, підрозділ «Полігон Бердянськ», який потрапив у полон у місті Маріуполь, завод Ілліча при прориві, і вже понад рік і чотири місяці знаходиться у полоні Російської Федерації.
Були родичі й зниклих безвісті, які з надією очікують на своїх близьких.
Я гляджу сина, який пропав безвісті, Луганська область, в районі Червона Попівка. Ну, виходив останній раз на зв'язок восьмого березня дві тисячі двадцять третього року. А з десятого березня дві тисячі двадцять третього вже рахується безвісті пропавши.
Акцію на підтримку родин військовополонених започаткували ще минулого року у Хмельницькому. Там вона проводиться кожної п'ятниці. Раніше один з цих заходів відвідала громадська діячка з Одеси Олена Бурдейна та запропонувала хмельничанам приїхати до Одеси.
Кожної п'ятниці виходимо, тому що п'ятниця – це е, крайній день, коли виходили е, з Азовсталі різні підрозділи, наголошую, різні представники гарнізону Маріуполя. Е, і п'ятниця – це ем, трагічний день для України і для всього цивілізованого світу, тому що саме в п'ятницю з двадцять восьмого на двадцять дев'яте липня минулого року Росія здійснила теракт і більше п'ятдесяти громадян, захисників України загинули в Оленівці.
По всіх містах України, а також за її межами, де проводяться акції «Поверніть героїв додому», організатори заходу хочуть звернути увагу міжнародної спільноти на проблеми, пов'язані з поверненням на батьківщину українських військовополонених. Це також є ще однією можливістю для донесення петицій та звернень до міжнародних організацій.
Нацбанк опублікував новий макропрогноз на найближчі кілька років. Згідно з документом, активні бойові дії продовжуватимуться до серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді ж буде розблоковано морські порти. В Україну почнуть повертатися біженці. За прогнозом регулятора, сто тисяч осіб приїдуть вже цього року.
У рамках зовнішнього фінансування бюджету за три роки до скарбниці надійде сто п'ять мільярдів доларів. Мінімальна зарплата зростатиме і до дві тисячі двадцять п'ятого року становитиме вісім тисяч двісті гривень. Урожай зернових і зернобобових збільшиться з сорока семи мільйонів тонн цього року до п'ятдесяти двох у дві тисячі двадцять п'ятому. Ціни на основні сировинні товари впадуть: сталь на двадцять відсотків, залізняк на тридцять дев'ять відсотків, пшениця на тридцять відсотків, кукурудза на тридцять два відсотки, нафта на тридцять відсотків, природний газ на шістдесят вісім відсотків. Транзит газу через Україну збережеться на рівні п'ятнадцять мільярдів кубометрів.
Актуальним питанням офтальмології залишаються мінно-вибухові травми як військових, так і серед мирного населення. Такими пораненнями профільно займаються в Інституті очних хвороб і тканинної терапії імені Філатова. Зокрема, понад вісім тисяч військовослужбовців уже отримали в медзакладі фахову допомогу.
Щорічно більше ста шістдесяти тисяч пацієнтів з різних куточків України приїжджають до Інституту очних хвороб і тканинної терапії імені Філатова, котрий функціонує вже понад вісімдесят років, тридцять з яких в академічному статусі. Заклад давно отримав світове визнання за такими напрямками, як опіки очей, зокрема трансплантація рогівки і кератопротезування, онкологічні захворювання ока.
Перевага наша в тому також, що е, з будь-яким захворюванням е, очей е, Пацієнти звертаються, і ми даємо допомогу. Наукові розробки, на основі яких ми можемо лікувати хворих на високому рівні. Особливо зараз, коли багато в нас травмованих пацієнтів.
Понад восьми тисяч військовослужбовців отримали медичну допомогу в інституті Філатова, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року.
Зараз відмічаємо, що дуже тяжкі травми мінно-вибухові. Але в нас результати дуже добрі. Ми допомагаємо людям відновити зір після таких тяжких травм.
Лікують в інституті Філатова і найменших пацієнтів віком від одного-двох тижнів від народження.
Наприклад, по недоношеним діткам. Це ми проводимо спеціальні, на спеціальній апаратурі лазерній, проводимо операції діткам, яким тиждень, два тижні.
Навіть під час воєнного стану вдалося покращити умови перебування пацієнтів і відкрити новий корпус. Сучасне обладнання дозволяє лікувати усі види очних хвороб, зокрема оновлені дитяче та лазерне відділення.
В цих відділеннях найсучасніше обладнання. Так, такого обладнання, таких мікроскопів, такого е, лазерного е, обладнання нема ніде в нашій країні.
Сучасне обладнання не працюватиме без високого рівня професіоналізму персоналу, говорять в інституті Філатова. І додають, що основне досягнення – це саме фахові лікарі. В інституті наразі працює сімсот співробітників.
Особисто я пишаюсь фахівцями. Особисто я пишаюсь тим, що декілька методик, розроблених в нашому інституті, в Європі називають по прізвищам наших фахівців.
Численні корпуси інституту Філатова на Французькому бульварі як наукове міні-містечко, в якому фахівці вже багато років не тільки лікують пацієнтів, а ще й займаються провідними науковими дослідженнями.
Ще одна трагедія. На Одещині вантажівка збила підлітка. Через кілька годин шістнадцятирічний хлопець помер у лікарні.
Аварія сталася пізно ввечері у селі Шевченкове Кілійської громади. тридцятисемирічний житель Білгород-Дністровського району, керуючи вантажним автомобілем ДАФ, збив пішохода, який перебував на проїжджій частині. За словами водія, він не помітив хлопця у темряві. Від отриманих травм постраждалий помер у лікарні. Експертиза встановила, що водій був тверезий, повідомили у прес-службі облполіції.
Ще одна смертельна аварія сталася і в Одесі. На об'їзній дорозі легковий автомобіль на смерть збив пішохода.
Поблизу санаторія «Куяльник» автомобіль «Субару» збив чоловіка, який переходив дорогу в недозволеному і погано освітленому місці. Від отриманих травм п'ятдесятидвохрічний чоловік помер до приїзду швидкої. Водія легковика перевірили на стан сп'яніння, він був тверезий. За фактом смертельної аварії відкрили кримінальне провадження та призначили низку експертиз, повідомили у прес-службі патрульної поліції.
Поліцейські припинили незаконну діяльність у центрі Одеси чергового кол-центру. Зловмисники повідомляли людям про нібито несанкціоноване списання грошей з їхніх банківських рахунків і просили конфіденційні дані банківських карток. Щойно шахраї отримували інформацію про термін дії карток та пін-код, одразу знімали з них кошти. Правоохоронці збирають докази для притягнення винних до відповідальності.
Співробітники управління протидії кіберзлочинам спільно з працівниками управління карного розшуку та слідчого управління ГУ Н П в Одеській області припинили незаконну діяльність у середмісті Одеси злочинного кол-центру. За наявною інформацією, громадянам надходили дзвінки від осіб, які видавали себе за співробітників фінустанов. Зловмисники повідомляли людям про нібито несанкціоноване списання грошей з їхніх банківських рахунків і просили конфіденційні дані банківських карток, щоб нібито заблокувати їх і зупинити незаконне втручання. Щойно шахраї отримували інформацію щодо строку дії карток та пін-коду, відразу знімали з них кошти. Правоохоронці провели обшук в офісі кол-центру, вилучили двісті одиниць комп'ютерної техніки, сто дев'ятнадцять мобільних телефонів, обладнання СІП-телефонії, робочі блокноти та інші речі, що ставлять інтерес для слідства. Санкціоновані заходи правоохоронці проводили в рамках розпочатого провадження за шахрайство, вчинене шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від трьох до восьми років. Досудове розслідування триває. Призначено низку експертиз. Правоохоронці збирають докази для притягнення винних до відповідальності.
Пішов із життя почесний громадянин Одеси Євген Голубовський. Прощання з відомим журналістом, культурологом і віце-президентом Всесвітнього клубу одеситів відбудеться вранці восьмого серпня в Преображенському парку.
шостого серпня на вісімдесят сьомому році життя помер відомий одеський журналіст, письменник, літературознавець і віце-президент Всесвітнього клубу одеситів Євген Голубовський. Як повідомили в Одеській мерії, майже до останніх днів Євген Мойсійович був соціально активним і займався улюбленою справою – писав. Свого часу був кореспондентом і редактором багатьох одеських газет. Чотири роки очолював депутатську комісію Одеської міськради з питань культури. Його твори публікуються в журналах України, США, Ізраїлю та інших країн. Прощання з почесним громадянином Одеси Євгеном Голубовським відбудеться восьмого серпня об одинадцятій годині у Преображенському парку біля меморіалу першим одеситам. Сам похорон після на Таїровському кладовищі.
Українські астрономи готуються до появи сенсації на зоряному небосхилі. Нещодавно було виявлено спалах комети Понса Брукса. На ній сталося потужне виверження вулкана, внаслідок чого на кометі утворилися так звані роги, через що вона засяяла яскравіше. Вчені, які спостерігають за нею, відзначають, це перше виверження комети за останні сімдесят років.
До Землі наближається комета розміром із місто. Велика комета Понса Брукса діаметром тридцять кілометрів знову зацікавила міжнародне співтовариство астрономів своєю активністю. Нещодавно вчені помітили яскравий спалах вулканічної комети. Зазначимо, це перше виверження небесного тіла за останні сімдесят років. Вона раптово в рази стала яскравішою, ніж звичайно.
Она снова вспыхнула, но на этот раз она вспыхнула необычайно ярко, такого еще с ней не было. Она воз-, яркость ее возросла в сто раз.
Збільшення яскравості відбулося, коли кома комети раптово роздулася через газ, випущений з надр, що дозволило відбивати більше сонячного світла, повідомляють астрономи. Вчені зазначають, комета викинула в космос шлейфи уламків і льоду. Завдяки цим шлейфам з'явилося враження, ніби в неї виросли роги. Деякі експерти жартома порівнюють деформовану комету з тисячолітнім соколом, одним із знакових космічних кораблів, на якому літав герой «Зоряних воєн» Хан Соло.
На поверхности этой кометы есть так называемые криовулканы, вулканы, извергающие ледяную магму, как выражаются астрономы. Это такие облака, э, ледяных частиц, газа, воды, которые выбрасываются в космос и приводят к увеличению яркости такой кометы.
Вулканічні великі комети цього класу ретельно спостерігаються астрономами. Крім наукового інтересу, космічний об'єкт такого розміру може нести серйозну небезпеку для Землі.
Они являются и опасными объектами, поэтому за ними, как говорится, нужен глаз да глаз. Столкновение крупной кометы с Землей — это будет, конечно, очень серьезная катастрофа. Мы знаем, Тунгусский метеорит это был размером всего лишь около сотни метров, а поражение, которое он произвел территории Земли, было огромным.
Літаючому вулкану потрібно близько сімдесяти одного року, щоб здійснити повний оберт навколо Сонця. Пік яскравого проходження комети Понса Брукса астрономи анонсують на двадцять перше квітня дві тисячі двадцять четвертого року, коли комета, за розрахунками вчених, наблизиться до Сонця на максимально близьку відстань і стане ще ближче до Землі другого червня, після чого її можна буде побачити в нічному небі на власні очі.
Лікування мистецтвом можливе. Арт-терапія як один із виглядів психологічної допомоги. Під час терапії людина вчиться не тільки висловлювати свої емоції, вирішувати якусь певну проблему, але й більше глибоко аналізувати життя в цілому, кажуть експерти. Під час війни творчість може стати взагалі порятунком. Як правильно підійти до арт-терапії і про мистецьке життя Одеси розповіла заслужена художниця України Надія Фомічова.
Арт-терапія – це те, чим можливо допомогти своєму психологічному стану. Адже через концентрацію на мистецтві можна переключатися. Малювання допомагає висловити почуття людини, такі як гнів, розчарування, радість, образу, внаслідок чого й можна забути про негатив, розповідає заслужена художниця України Надія Фомічова.
Это все-таки, наверное, один из лучших способов такой психологической перезагрузки. Это возможность э, все-таки погрузиться в другой совершенно мир, да, проработать какие-то свои проблемы, избавиться от чего-то, ну, от гнетущих каких-то вещей, да. То есть я думаю, что это очень актуально сегодня, и э, чем дальше, тем более актуальна эта тема будет для каждого из нас.
Не обов'язково вміти малювати, аби зайнятися арт-терапією. Спробувати варто кожному, радить художниця. Можливо, краще навіть звернутися до спеціаліста, аби він порадив, на чому краще зробити акцент.
Не стоит сравнивать себя с другими, ведь э, искусство, оно многогранное, да, и главное — это не то, что, скажем, результат вашей работы, тем более вы не профессионал, вы любитель. Главное — те эмоции, те возможности и та радость жизни, которую вы получаете, когда э, занимаетесь творчеством.
Мистецтво, особливо під час війни, важлива складова. Надія Фомічова розповідає, що в такі важкі для кожного часи відвідувачів на виставках стало більш ніж до повномасштабного вторгнення. Наразі в одеських арт-простірах творчих івентів стало більше.
Мне кажется, сейчас людям очень не хватает э, искусства, очень не хватает культурных мероприятий, потому что а, большое количество гостей на выставках. Э, можно сказать, что а, вот это, знаете, первый шок прошел, и, ну, людям нужно какой-то якорь, знаете, в обычной жизни, что-то, что помогало бы им держаться, что-то, что помогало бы им находить силы. А, в этом смысле именно искусство может стать эм, для каждого таким вот э, как какой-то внутренней опорой.
До Дня Незалежності також готується міжнародна Open Air виставка «Україна і світ». В ній візьмуть участь автори з різних країн і українські митці, розповідає Надія Фомічова.
Украина — это часть цивилизованного мира, и, ну, для нас это еще одна возможность э, показать это, да, а, подкрепить это работами наших авторов, вот, э, и познакомить, в общем-то, эм, скажем так, наших зарубежных коллег с работами украинских художников, ну и э, показать, что, в общем-то, Украину поддерживают. Да, мы, конечно, видим это каждый день, э, столько, сколько к нам приезжает сегодня гостей зарубежных, как весь мир демонстрирует нам свою поддержку. Вот. Э, В стороне не остаются также и художники, которые, в общем-то, откликнулись.
Роботи будуть на різні теми. Головне, що географія виставки різноманітна. Художники з дев'яти країн підтвердили свою участь. І це ще одне підтвердження, що Україна не одна, підсумувала Надія Фомічова.
Через ремонт трамвайних колій на перехресті Пантелеймонівської та Старопортофранківської змінюється графік руху двох трамвайних маршрутів.
З понеділка, сьомого серпня, в Одесі внесено зміни до графіку руху трамвайних маршрутів номер п'ять та двадцять вісім. Як пояснили в ка пе «Одесміськелектротранс», це пов'язано з ремонтом трамвайних колій на розі Пантелеймонівської та Старопортофранківської. Перше відправлення п'ятого трамваю здійснюватиметься від автовокзалу о сьомій дванадцять, останнє о двадцятій п'ятдесят сім. Від Аркадії останній вагон вирушить о двадцятій п'ятнадцять. Трамвай номер двадцять вісім розпочне свою роботу о шостій тридцять чотири ранку від вулиці Пастера. Останнє відправлення о двадцять першій нуль шість. Від парку Шевченко останній трамвай поїде о двадцятій тридцять чотири, повідомили у прес-службі Одеської міської ради.